Другий день нового 2024 року у столиці та деяких регіонах почався зі звуків сирен та вибухів. Росія знову влаштувала масований ракетний обстріл України. Під удар потрапили об'єкти енергетичної інфраструктури, комерційні будівлі, підприємства та житлові будинки Києва, Київської області та Харкова. У повітряних силах ЗСУ повідомили, що мали справу з комбінованим ударом на кшталт того, що був 29 грудня. Цього разу росіяни запустили по Україні понад 99 ракет різних типів та 35 шахедів. Всі ударні дрони ППО збила, знищила і 59 ракет класу Х, 3 калібри та 10 кинджалів. Основним напрямком ворожої атаки став Київ. В результаті руйнування майже в кожному районі. Найбільше в Солом'янському. Там російська ракета впала поруч з багатоповерхівкою. Постраждали півсотні людей, двоє загинули. Понад сотня киян залишилися без даху над головою. Працівники ДСНС досі працюють на місці трагедії.
Велика кількість людей зараз надається допомога. Організован тимчасовий пункт обогріву, де люди можуть отримати перші послуги. Ну, ми бачимо, що будинок на Солом'янці згорів. Це найбільш постраждалий будинок, який на сьогоднішній день в нашому місті.
У Подільському районі уламки ракети спричинили пожежу в автосалонах. У Святошинському влучили в будівлю соціальної інфраструктури, в Печерському – дах багатоповерхівки, в Оболонському зруйновано склади, а у Деснянському постраждав супермаркет. У Шевченківському районі залишки ракети впали біля посольства США. Скрізь працювали екстрені служби. Через масований обстріл було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Півдоби 250 тисяч мешканців столиці не мали електрики. Лише під вечір вдалося відновити електропостачання. Відновлювальні роботи іще продовжуються. Водночас, як повідомили в Укренерго, запроваджувати графік відключень не планують. На Київщині найбільші руйнування у Вишневому. Тут пошкоджено 5 багатоповерхівок та понад 60 автомобілів. Горіла є недобудована церква. Пошкоджено кілька підприємств та складських приміщень. Загалом в результаті російської атаки в області загинули двоє людей, більше 10 поранені. Їм надали невідкладну допомогу. Пошкоджені 11 багатоповерхівок, дві школи, обласний реабілітаційний центр та кілька підприємств. У громадах Броварського, Бучанського, Фастівського та Вишгородського районів виникли проблеми з енергопостачанням. Повернути світло в оселі енергетики пообіцяли протягом доби. У Харкові росіяни поцілили у центральну частину міста. Загинула одна людина, понад півсотні поранені, серед них шестеро дітей.
Ми маємо прильоти по вулиці Новгородській, по вулиці Бакуліна, де ми зараз з вами знаходимося, а також по проспекту Незалежності. Внаслідок цього ракетного удару руйнувань зазнали близько 25 об'єктів цивільної інфраструктури та багатоповерхових будівель.
Ракетний обстріл спричинив пожежі, горіли складське приміщення, кіоск, підвал житлового будинку та легкові автомобілі. Зайнявся й газ, що витікав із пошкодженої труби. Двічі ударили росіяни й по Оріхову на Запоріжжі, зруйнували цілий під'їзд в житловому будинку, поранено жінку. Черговий терористичний акт Росії прокоментував президент Володимир Зеленський.
Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!
Для того, аби бути в курсі останніх новин, підписуйтеся на YouTube канал Ukrinform та на наші сторінки у соціальних мережах.